Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже загрузили автомобілі для наших замовників. Це Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятий рік, механічна коробка передач. І друга Skoda Octavia дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автоматична коробка передач, ледовські ксен-, ксеноновські фари, ледовські денні ходові вогні. Хром. Два таких автомобілі веземо в Україну для наших замовників. Зробимо коротенький огляд стоянки. На даній стоянці присутні Volkswagen Group, Volkswagen Polo, Volkswagen Golf, хетчбек, універсали, різні комплектації, різні пробіги. Один з цікавих таких автомобілів — це Volkswagen Tiguan Touran, також присутні Volkswagen Tiguan. Свіженький прихід, лише годинку назад приїхав електричний автомобіль Volkswagen E-Golf, тридцять шість кіловат, Digital табло, сто вісім тисяч пробігу, повна електрика, розмитника, розмитнення такого автомобіля тридцять шість євро, тобто можна сказати нуль. Далі приїхав такий Fiat Toledo Maxi Base, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять чотири тисячі. Кермо як нове, сідушечки як нові, має якісь технічні проблеми, але автомобіль на ходу. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся. Volkswagen Crafter, Maxi Base, Extra Long. Також свіженький прихід. Кого цікавить комерційний транспорт, телефонуйте. Так. Такий суперстильний і наря-, нарядний Volkswagen Arteon два і нуль, автомат, сто дев'яносто дев'ять пробігу, вісімнадцять триста ціна нето, дві тисячі сімнадцятий рік.
Так, присутній Volkswagen Passat. Такий швидкий зроблю огляд, не буду підходити до кожного автомобіля. Залишу посилання даної площадки в описі, де ви зможете зайти і побачити ціни, пробіги, комплектації автомобілів. Кліо, як ви бачите, досить велика кількість. Мегани четверті. Біленький, механічна коробка передач. Досить гарний автомобіль, ледовське світло. Меган четвертий, срібний. Весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Ціна десять сімсот євро, сімнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу. Автомобілі всі лізингові, обслужені згідно регламенту і технічно справні. Кого будь-який автомобіль цікавить, можемо передивитися. Свіженький такий Меган четвертий на легкосплавних дисках, лише приїхав з аукціону. Комплектація Limited. І другий Меган четвертий, також лише приїхав з аукціону. Голубенький Меган має сто сорок пробігу. Цей на ледах Босе має двісті двадцять пробігу. Як бачите, всі пробіги тут вказуються такі, як є, ніхто там нічого не коригує. У нас, як відкриємо інтернет-сайти наші автомобільні в Україні, то все, всі сто вісімдесят, всі пробіги. Фактично можете відкривати мобіле Д і дивитися, скільки коштує який автомобіль з малими пробігами. Citroen <clears throat> це третє. Досить цікава пропозиція. один і шість двигун. Цей має триста тридцять вісім пробігу, ціна чотири тисячі п'ятсот євро. А оцей срібненький, <clears throat> досить цікава також ціна, чотири тисячі дев'ятсот євро, одинадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість ейч ді і. Тобто такий двигун стоїть як на Peugeot триста восьмому. <clears throat> Вже пішли фейсліфтові Peugeot триста вісім з новими рішотками. Ну, також є і ще п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Всі Peugeot зможете побачити на сайті. Пробіги. З вівторка я буду далі в Нідерландах. Зараз дорога в мене займе вихідні в дві сторони, плюс понеділок. Тому який кого автомобіль цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber. Зробимо. Так, це також бі ем ве свіженький прихід, механічна коробка передач. Audi седани, хетчбеки, універсали, Volvo дизельний, оцей біленький красень. Також один з останніх приходів. два літри автомат, двісті тринадцять пробігу, шістнадцятий рік, одинадцять чотириста євро. За рахунок, дорога така ціна, за рахунок комплектації. Ну і само по собі Volvo не є дешеве. Цікава пропозиція є отакий спринтер Maxi База, вісімнадцятий рік, але біля нього є така трошки робота по косметиці.
Ціна його чотирнадцять тисяч сімсот євро, триста шістнадцятий ел три аш два, двісті вісімдесят шість пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік. Є такий Volkswagen T шість. Volkswagen T шість холодильничок, жовті кенгурушки вантажні, також вони є на сайті. І досить цікаві автомобілі. Отакі приїхали кенги чорні, пасажирські, в рідній фарбі, в гарному стані. Огляд одної я вже робив. шість тисяч вісімсот євро. двісті одинадцять пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік. Форди періодично заїжджають, продаються. Є фокуси, фієсти, різні роки, комплектації і пробігу. Пробіги. На сьогоднішній день є велика кількість Октавій. Октавія досить популярний автомобіль в Україні. Тому так як за довший час Шкода показала свою якість і надійність. Все переважно двигуни один і шість, повністю вистачає для даного автомобіля. Кому переважно не вистачає потужності, то при розрахунку Шкоди двохлітрової не вистачає вже тоді грошей. Цікавий досить варіант тринадцять чотириста, тринадцять триста дев'яносто дев'ять, дві тисячі сімнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, на автоматі з панорамою, ледовське світло, чорні диски. Така Октавія лише приїхала в седанчику. Нові вже ледовські стопи. Також досить цікавий автомобіль. Шкода Октавія, срібна, на автоматичній коробці передач. один і шість, дванадцять двісті євро тут, сто вісімдесят дев'ять пробігу, вісімнадцятий рік.
Є Seat, є Opel Astra. Один з підписників просив зробити огляд Astra, але не вистачило цього тижня часу, можливо, наступного встигнеться. Досить цікаві автомобілі. Астри один і шість, двигун. При заводці в даних автомобілях, не іменно цих, що на даній площадці, а в загальному чути ланцюг, але потім підкачується масло і все адекватно працює. Автомобілі надійні, динамічні, економні. Хто яку має інформацію, будь ласка, напишіть коментарі. Ну а поки на все добре. До нових відео. Ставте лайки. До побачення.